Привіт! Я Альона, і це шістнадцятий епізод Тверезого подкаста. Сьогодні я хочу поділитись ще однією думкою, яка, можливо, дозволить вам трошки по-іншому подивитись на тверезість, на підхід до набуття тверезості і, можливо, допоможе зрозуміти, чому не виходить кинути пити. Принаймні, ця думка прийшла мені вже в тверезості, і мені здається, що вона пояснює мої проблеми з зловживанням алкоголем і неможливість вийти з цього замкненого кола. От. Але спершу я хочу подякувати вам, тим, хто мене підтримує, тим, хто підписується, ставить вподобайки, залишає коментарі, розповідає друзям, знайомим, близьким, і тим, хто підтримує мене грошима, вашими донатами на платформі Buy Me a Coffee. От, ем, ви можете подякувати мені за мій контент там будь-яким донатом від одного долара. І це дійсно інвестиція, власне, в мій контент, тому що спочатку я завдяки вам придбала собі мікрофон, і звук став кращим. А сьогодні я, наприклад, замовила собі підставку під телефон, в майбутньому, можливо, під камеру, для того, щоб знімати <laughs> якісний контент, бо допоки у мене телефон стоїть на такій дуже стабільній, вже відпрацьованій конструкції з кількох банок з крупами, колонкою і пачкою борошна. От, е, і <laughs> я цього не соромлюсь, мені здається, що це е, логічний шлях е, до розвитку. Власне, дякую вам дуже. Отже, думка. Е, значить, ем, коли я була в активній фазі зловживання алкоголем, я е, хотіла кинути пити, бо алкоголь мене мучив. Тобто я вже довгий час, останні кілька років, я усвідомлювала, що алкоголь псує моє життя. Буквально псує моє життя. Я не маю ранків, у мене, я постійно втомлена, у мене постійно важка голова, у мене мало енергії, я роздратована, я дуже сильно пітнію, я погано сплю, у мене дуже високий рівень тривожності, у мене панічні атаки. Ну, словом, хто знає, той знає, алкоголь приносить з собою поступово дуже багато неприємних спецефектів. Був період, коли я не хотіла кидала пити, та й, мабуть, до останнього, чесно кажучи, я не хотіла кидати пити, я хотіла навчитись е, споживати е, обмежено. От, ем, але навіть коли я ніби пробувала, ну, тобто, коли я усвідомила, що це неможливо, ну, що я не можу, скільки я не пробую себе обмежувати, я не спроможна це робити, е, прийшло усвідомлення, що треба припиняти цю історію, треба кидати, е, зловживати. І що відбувалося? От я така, значить, все, треба, треба кидати, треба кидати алкоголь.
І я протрималась день в умовній тверезості. Або два дня, або тиждень, або два тижні. Хто, до речі, як довго максимум міг триматись, пишіть в коментарях, якщо хочете поділитись, який був ваш основний, або є досі, можливо, ваша оця, цей термін, через який неможливо переступити. І що відбувається? Нічого не відбувається. Ніяка феноменальна, фантастична, приємна тверезість не приходить. Ну, тобто, ем, я така страждаю. Ну, прям буквально страждаю. Мені прям погано без алкоголю. Е, ну, тобто, я думаю, що мені погано через відсутність алкоголю. По факту мені погано тому, що алкоголь перестав постійно повертатись в систему, і мозок е, б'ється в істериці і в конвульсіях, і просить повернути цю речовину назад, бо мозок зіпсований е, на хімічному рівні, ну, тобто е, мозок змінений на хімічному рівні, мозок, який дуже довго був отруєний алкоголем, він впевнений на повному серйозі, що алкоголь мені необхідний для виживання. Тобто, що алкоголь є одним з пріоритетних, ем, однією з пріоритетних речовин для виживання. От. І тому мозок в повних взагалі, ну, він відмовляється вірити, що це взагалі на користь. Тобто я відчуваю дуже багато дискомфорту, починається синдром відміни, тобто мені сумно, мені погано, мені, е, ну, це в хорошому випадку це так проявляється, може бути тремор, може бути якісь е, неможливість фокусуватись, поганий сон, е, неможливість спати взагалі, тобто тремори, там, не знаю, розлади шлунку, що завгодно. Може бути дуже багато різних спецефектів, коли ти відмовляєшся від алкоголю. І, відповідно, що я маю? Я не п'ю і дуже сильно через це страждаю. І тверезість, заради якої я як будто би не п'ю, вона приносить мені виключно дискомфорт. І я така думаю, так а на що? А яка моя нагорода в цьому всьому процесі? В чому сенс цього двіжа? Чого я взагалі себе так е, е, мучу зараз? Бо коли я зловживала, винагорода була очевидна. Я випиваю, мені добре. Е, я отримую ейфорію, я отримую е, скачок допаміна. Іноді навіть до вживання, тобто іноді навіть саме передчуття того, що я вип'ю, приносить задоволення. І сам алкоголь часто ми сприймаємо як винагороду. Тобто ми уклали класну угоду, ми йдемо в бар з друзями пити е, смачні віскі, ми, е, не знаю, е, пробігли півмарафон, ми відкорковуємо пляшку ігристого. Ми, е, не знаю, народилась дитина у друзів, <laughs> або собаці друзів виповнилось вісім років, ми святкуємо алкоголем. От вона наша нагорода. Що би ми не досягнули, що би не сталося в нашому житті, алкоголь був винагородою. Абсолютно зрозумілою нам винагородою і миттєвою винагородою.
От, іноді треба було дотерпіти до вечора, в моєму випадку, наприклад, уже під кінець. Мені прям треба було дотерпіти там до четвертої-п'ятої вечора, щоб можна було нарешті себе нагородити. От. А яка винагорода в тверезості? Адже тверезість, як ми бачимо, коли я починаю мочити в ній ноги, жахлива, абсолютно неприємна. Я починаю підозрювати, що ну, це якась брехня, ну, типу, це лажа, так не буває. Тобто ця тверезість огидна, неприємна, скучна, болюча, вона не, ну, вона не вартує взагалі, вона не, вона не дає мені нічого, вона не вартує тих мук, через які я проходжу. І того страждання без мого любименького алкоголя. Так от момент, який допоможе, можливо, вам переоцінити цю історію і, ну, можливо, вас підтримає. Треба трошки віри. От. Віри і надії. Е, про що йдеться? Повірте мені зараз, уже, бачите, починаю вимагати з вас віру, що мозок людини з алкогольною залежністю, яка тривалий час зловживає регулярно, е, цей мозок в тому стані, в якому він зараз є, наскільки би він не був розумний, яке би не було ай к'ю, наскільки би він не був, ем, ну, наскільки би не була розвинена фантазія, наскільки би цей мозок не був начитаний, надивлений, наслуханий, цей мозок не може уявити ту тверезість, яка буде через якийсь тривалий час. Тобто там умовні півроку, дев'ять місяців. Я зараз говорю з позиції десяти місяців тверезості. І я про це говорила з багатьма людьми з тусовки тверезих алкоголіків. З багатьма людьми, які е, дуже довго зловживали, а потім е, набули тверезість. Так от, неможливо уявити, як воно тут через такий тривалий час. Тобто, умовно кажучи, прийміть той факт, що ваш мозок, ваша уява, ви, як би сильно ви не хотіли, ви не можете уявити більше, ніж, ну, тут не йдеться про статистику, це така, це моє таке розуміння ситуації. Ем, ну, я спираюсь на, на свій досвід і досвід людей, з якими я про це спілкувалась, і, ну, які ділились публічно якось цим в коментарях. Ви не можете уявити більше, ніж, наприклад, п'ять відсотків від тої тверезості, яку ви реально отримаєте через там якихось умовних дев'ять місяців. Тобто те, що ви уявляєте для себе як максимальне досягнення в тверезості, тобто ту тверезість, яку ви уявляєте для себе як те найкраще, що ви здобудете, Це тільки малесенька частинка того, що насправді відбудеться з вами і з вашим життям органічно, якщо ви будете будувати ту тверезість. Тобто, я розумію, що та тверезість, яку ви собі уявляєте, вона не вартує цих мук і страждань і цієї всієї роботи, і хочеться сказати, ну, коротше, ну, типу, я буду пити далі, бо я, ну, ну, бо нема сенсу. Але ви, ну, ви змагаєте, ви боретесь, ви виборюєте не ту тверезість, яку ви уявляєте. Ви в результаті отримаєте набагато більший скарб, набагато більшу, ну, свободу, легкість, відчуття. Ну, все, все змінюється. Все, від стану гаманця, стану здоров'я, стану шкіри, запаху тіла, фізичних спроможностей, рівня енергії, рівня спокою, такого ментального балансу. Відповідно ж, ну, ясно, що це все не відбудеться просто через тверезість. Ну, типу, не буде такого, що ви просто поставили келих і терпите, і, і все воно отак от відбувається. Але якщо працювати і використовувати цей час е, на саморозвиток, досліджувати себе, досліджувати тверезість, е, вкладати час в себе замість того, щоб витрачати його на алкоголь і на е, оці, ну, на той, витрачати його так, як ми його витрачали, коли ми зловживаємо. Витрачати цей час на себе і піклуватись про себе, то результати вас дуже сильно здивують. І я розумію, що я кажу це зараз з позиції десяти місяців тверезі, місяців тверезості. І я розумію, що мене попереду чекають відкриття, які я собі навіть не уявляю, але зараз я це вже розумію. На початку я цього не розуміла. Тому просто повірте, якщо ви не хочете це робити заради тієї маленької тверезості, яку ви уявляєте, якщо ви не хочете це робити заради, там, я не знаю, когось іншого, заради себе, просто, просто довіртесь. Довіртесь тим, хто пройшов цей темний-темний тунель, незрозумілий, болючий, і принаймні дійшов до якогось першого такого ем, перевало, перевалочного пункту, не знаю, там, де вийшов трошки на світло з того тунелю, по той бік. Нас тут уже дуже багато. І, ну, ми всі от дуже радимо. Тому просто довіртесь. Довіртесь, що цей шлях, він е, приведе вас туди, де вам дуже сподобається. От. А я чекатиму вас тут і рухатимусь трошки далі вперед, е, розвідуватиму, як там, і буду вам доповідати, щоб ви е, наздоганяли мене, і разом ми опинились в чомусь новому, прекрасному і вартісному. От. Тому що, як завжди скажу, тверезість вартує всього. Дійсно, це найкраще, що ви можете собі е, дати. От. Ем, того давайте вірити в те, що воно того вартує, і ви самі в цьому переконаєтесь. Всім дякую за увагу, всім чудового дня і кому треба, традиційно тверезого.